Здорово, Юра.
Дай Боже, Віталік. Що ти такий щось? Настроєння бачу хороше.
Був до діда одного. Каже, маю метал. Ну я йшов, йшов з ним так до гаража того. Ну дійшов я, але,
Що ти купив, діда? Ну покажи нам.
Але я навіть і не хотів його брати.
Показуй, що купив.
Та ну, Юра, Дід дав мені.
А мішок де такий файний взяв? Дід мішок продав теж?
Так. Але цікава така, я не
Показуй, показуй, що маєш.
Та ну, Юрка.
Каже, Віталік, щось цікаве купив діда за 100 гривень.
То таке, що я сам навіть і не хотів його брати.
Вже мені хоче за 200 продати. Що такий ящик дерев'яний купив?
Та да, то перво очередь верх дерев'яний. Подивись. Зараз.
А ну клади на вагу його, що тут? О, бля. А на що ти його поламав? То він такий був?
Був такий.
Що тут таке є?
Я не знаю. Ну, діда 100 гривень дав.
Де це інструкція є?
І ще й на нулю показує. Може, це вага така?
Та яка вага?
А що?
Народ, хто знає, що тут таке є? Напишіть нам в коментарях.
Та тут теж воєнна час якась.
То щось крута штука якась, напевно.
Ну, 100 гривень, діда.
Скільки ти дав за нього, Віталік?
Або я не хотів брати.
Ну, та, звісно, ну ж не важить нічого.
Фу. Але вже так далеко йшов за ним, розказував мені. дід, що це.
Народ, підкажіть нам з Віталіком, що тут таке є.
Я не знаю, що це.
Хто знає, напишіть в коментах.
Воно все включається. Я ще думав, Вага.
Може, ми його і продамо, як комусь треба.
Бог я знаю.
Воно ще нове, я так дивлюся по стані, воно ще нове.
Хай напишуть, що це таке, то Немає.
Дід такого більше немає?
В гаражі нічого не було, крім це.
Народ, напишіть в коментах, що то за біда така, що тут таке Віталік притягнув нам.
Не знаю.